Хей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes. Сьогодні поговоримо про те, як звільнити вільне місце на диску C, коли він переповнюється. За допомогою стандартних команд у Windows без зайвих програм. Ви всі знаєте, коли трапляються ось такі проблеми з нашим системним диском. Натискаємо комбінацію клавіш на клавіатурі Windows R, та в нас відкривається ось таке віконечко у нижньому лівому куті екрану. Вводимо першу команду prefetch. Та натискаємо клавішу Enter. Це команда, яка прискорює процес її початкового завантаження, а також скорочує час запуску програм. Повинно відкритися далі ось таке віконечко в нас з файлами. Ці файли потрібно всі видалити. Натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Ctrl-A, а потім клавішу Delete, щоб видалити всі файли. Пішов процес видалення файлів. Якщо пише не вдалося завершити операцію через те, що файл відкрито в якійсь програмі, просто натискаєте «Пропустити». Після чого віконце можна це закрити, натиснувши на хрестик. І так, ідемо з вами далі. Знов натискаємо комбінацію клавіш на клавіатурі Windows R та пишемо наступну команду temp та натискаємо клавішу Enter. Це команда, яка відкриває тимчасові файли, які створюються під час запуску різних програм. То час від часу потрібно чистити тимчасові файли за допомогою цієї команди. В принципі, тут також само, як і в минулому вікні, натискаємо з вами комбінацію клавіш Ctrl-A. Далі натискаємо з вами Delete.
І натискаємо кнопку "Продовжити", щоб видалити всі файли. Якщо знову виникає ось таке віконечко, що потрібно спочатку закрити програму або закрити якусь папку, то натискаєте кнопку "Пропустити". І файли, в принципі, всі видалені з цієї папки. Після чого віконце можна закрити. Далі у нас йде з вами третя команда. Знов натискаємо комбінацію клавіш на клавіатурі Windows R та пишемо наступну команду, але з символами. Символ буде відсоток. Пишемо англійськими літерами слово temp і пишемо знову символ відсотка. Та натискаємо на клавіатурі клавішу Enter. Ця команда, як і минула, теж відкриває папку з тимчасовими файлами, але трошки у іншому місці. Її теж потрібно почистити, як і минулі рази. Далі натискаємо на клавіатурі знов комбінацію клавіш Ctrl-A, потім Delete і натискаємо кнопку "Продовжити", щоб видалити всі файли. Після чого віконце можна буде закрити. Так, у нас пішло видалення. Тут можна натиснути, поставити галку та натиснути "Пропустити", якщо не видаляється. В принципі, всі тимчасові файли були видалені, які зараз система не використовує. Якщо подобається тобі такий контент, то став вподобайку та натискай кнопку "Підписатися", щоб не пропустити нові цікаві відео на цьому каналі. І так, продовжуємо з вами далі. Можна закрити це віконце. Так, наступна команда, а точніше натискаємо комбінацію клавіш Windows R і вводимо з вами наступну команду. Вона називається recent. Натискаємо ОК.
Ця команда відкриває папку з нещодавними лінками на файли, які ми відкривали з вами. Зазвичай такі файли займають десь приблизно 1-2 кБ, але якщо таких файлів багато буде, наприклад, якщо ви рік не чистили, то може займати нормально так пам'яті. Чистимо папку також, як і минулі. Натискаємо з вами Ctrl-A, натискаємо клавішу Delete, і наша папка була успішно відчищена. Як можна ще почистити системний диск та зробити, щоб було якомога більше пам'яті на ньому? Є ще один спосіб, який мені допомагає. Нам потрібно зайти в мій комп'ютер. В принципі, як воно зараз у нас є, тут у мене висвічуються два диски, це C та D диски. Та у нас є тут збоку, у мене взагалі офіційна Windows 11, у когось може бути 10 Windows, у кого може бути 8 або 7 Windows. У вас ось тут збоку на панелі можуть бути папки. Є папка завантаження, документи, зображення, музика, відеозаписи. Попереходьте по цим папкам та подивіться, будь ласка, що в них є. Особлива увага до папки завантаження. Якщо у вас встановлений месенджер Telegram, а месенджер Telegram багато завантажує файлів, підтягує себе та різних відеоматеріалів та зображень, кешу, музики та такого іншого, що навантажує системний диск C. Тому рекомендую відчищати такі файли, щоб не займало багато місця на системному диску. Також подивіться документи. В документах можуть бути збережені якісь автосейви, наприклад, якщо ви там працюєте у Блендері, то можуть бути багато автосейвів з сценами, які багато займають місця. Теж приділіть цьому увагу, якщо потрібно, почистіть, будь ласка. А якщо є якісь для вас документи, які вам потрібні, якщо є якісь для вас потрібні документи, які дуже важливі для вас, то збережіть їх спочатку на одному диску, а потім можете почистити непотрібні вам копії.
Також подивіться вкладинку зображення, туди можуть зберігатися зображення, музику та відеозаписи. Продивіться, будь ласка, всі ці папки, ті файли, які вам не потрібні, ви можете спокійно видалити. В принципі, на цьому все, що я хотів розказати у цьому відео. Якщо комусь допомогло або ви знаєте ще якісь цікаві методи, то пишіть у коментарі. Дякую усім за увагу. Побачимось з вами у нових відео. See you later!